Понад сімдесят представників парнокопитних та птиці мешкають у зоокутку парку «Сопільче». Про них піклуються, доглядають, годують відповідно до сезонного раціону. Влітку це в основному трава, а взимку заготовані заздалегідь овочі та зернові. Тому відвідувачів закликають не підгодовувати тварин у зоокутку.
Не потрібно годувати ці тварини, тому що тварини мають прекрасний раціон харчування. Ми їх забезпечуємо всім. Ми їм купуємо відповідні вітаміни, купуємо корма. На даний момент вони харчуються зеленою масою, в якій є достатня кількість вітамінів і достатньо для їхнього харчування. Так всі тварини харчуються зараз зеленою травою. Після того, як вже закінчиться трава, проте ми її плануємо чим подовше давати, тому що це є природні і є природні вітаміни. Після цього ми маємо відповідні корма, до яких відноситься ячмінь, пшениця, зерно, це все. Ми його мелимо, передроблюємо і даємо тваринам. Також в зимовий період, в осінній період, на зиму ми будемо закуповувати моркву, капусту, кормовий буряк. Це все входить в раціон цих тварин. Їх годувати не потрібно.
Експерт каже, коли тварин безконтрольно підгодовують відвідувачі парку, то ласощі стають смертельно небезпечними.
Є деякі люди, які хочуть, скажімо так, допомогти, але це обертається в зворотну сторону, тому що вони дають різні предмети, які для тварин, годування тварин не не підлягають. Є різні шкірки з бананів, е, всякі е, обрізки з картоплі, обрізки з кабачків, баклажанів, тобто яблука якісь підгнивші. Є люди, які взагалі кидають е, хліб е, зацвілий, е, можуть бути з кульком, в поліетиленових кульочках. Це все призводить до негативного наслідку тварин, тому що вони можуть це все з'їсти, і потім у них, відповідно, є розлади шлунком. Ми їх потім дуже тяжко лікувати.
За словами фахівців, навіть сам факт взаємодії із ветеринарами є великим стресом для тварин, не кажучи вже про процес лікування.
Люди навіть харчові відходи кидають з, тур, з торбинками. Вони просто несуть, перекинули, так як на мусор, викидають просто тваринам, і тварини поїдають, хворіють. Нас хворів, олень благородний захворів. Ну, ми викликали докторів, доктори приходили, але лікувати диких тварин – це досить незручно, до них не годно підійти, там дуже великі проблеми. Люди того не розуміють. Це дикі тварини. Їх неможливо зловити, їх неможливо зафіксувати, їх неможливо з ними, ну, лікувати їх.
Бо, по-перше, якщо чимось їх так, то ми їх і травмуємо, ми їх стреси робимо. Ну, дикі тварини, вони дуже тяжко піддаються лікуванню.
Тому в парку вкотре просять тернополян зважати на таблички, які категорично забороняють годувати тварин. Поблизу зоокутка діють свої правила поведінки, і відвідувачів просять їх дотримуватися.
На території зоокутка, по всій території, на огорожах повішено застереження, що годування тварин заборонено. Також не дуже бажано вигулювати собак поблизу зоокутка, тому що у кожної тварини реакція може бути непередбачувана. Є в нас як дикі тварини, як олені, муфлони. Це не є свійські тварини. Від них не знати, що чекати. Якщо вон десь собака нагавкає, воно десь може побігти, втікти. Тобто було б дуже добре, якби люди, які гуляють з тваринами поблизу зоокутка, не допускали їх, дивилися за ними, контролювали їх, щоб не було якихось незручних ситуацій.